Символ папської влади, перстень Франциска, знищать або суттєво пошкодять на очах у кардиналів. Це передбачає багаторічна традиція. Перстень рибалки, названий на честь святого Петра, як і тіара, головний убір та папський хрест, посох є головними символами влади понтифіка.
Si sono compiute mille giorni dall'invasione dell'Ucraina.
Каблучку використовували як печатку для завірення офіційних листів та указів.
Una ricorrenza tragica per le vittime e per la distruzione che ha causato.
Для кожного понтифіка у Ватикані замовляли індивідуальний перстень, і після смерті очільника католицької церкви його знищували. Так запобігали фальсифікаціям документів.
Vogliono ringraziare
Під час конклаву кардинал Кевін Фаррелл, якого призначили керувати справами після смерті папи, в присутності колегії кардиналів розіб'є каблучку за допомогою спеціального молотка.
Alle ore sette e trentacinque di questa mattina il Vescovo di Roma Francesco.
Традицію не порушували із тисяча п'ятсот двадцять першого по дві тисячі тринадцятий рік, коли папа Бенедикт шістнадцятий пішов у відставку за власним бажанням, уперше за всю історію Ватикану. Тоді каблучку не знищили, а лише пошкодили, на її поверхні вирізали глибокий хрест.